Всім привіт! Компанія Google постала перед судом. Штучний інтелект в Instagram і революція Apple. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами ай ті світу. Лайк, підписка, повторюсь, лайк, підписка, і будемо починати. І, звісно ж, одразу маємо закрити цей гештальт. Неймовірна, інноваційна, надихаюча і просто неповторна презентація нового iPhone п'ятнадцять. Я думаю, думка у всіх загальна, тож багато говорити не будемо. Всі справжні оновлення, на які ми мали звернути увагу, ми вже звернули за місяць до презентації. Застарілий порт Lightning замінили на ю ес бі Type-C у всіх моделях лінійки. Телефони матимуть Dynamic Island – це оновлений виріз у верхній частині екрану, який займає менше візуального простору. Вперше ця функція була додана до моделі iPhone чотирнадцять Pro минулого року, як інструмент для відстеження поточної активності, наприклад, напрямків руху або музики. Тож ті, хто купував собі попередні версії iPhone, особливо якщо брали версію Pro Max, то змогли видихнути, адже їм цього року не обов'язково витрачати шалені кошти на оновлення телефону, можна політати і зі своїм. А от якщо вам потрібні AirPods, то ми готові вам допомогти. Ми публікували у своєму Instagram пост, де за допомогою AI ми змогли почути, як Стів Джобс розмовляв би українською. Переходьте за посиланням під цим відео, робіть репост у свої сторіс, пишіть комент, а ми вже двадцять другого вересня розіграємо AirPods другого покоління на нашій сторінці в Інсті. І під цим випуском напишіть комент, а я рандомно оберу, кому подарувати мерч. А поки будемо рухатись далі. Що там ще про той iPhone говорити?
Як тільки ви відкриєте для себе один простий факт, що все навколо вас, що ви називаєте життям, вигадали люди, які не були розумнішими за вас. Виявляється, ти можеш його змінити, ти можеш впливати на нього, ти можеш створювати власні речі, якими можуть користуватися інші люди.
Instagram тестує чотири функції зі штучним інтелектом. Компанія Meta, якій належить Instagram, вкотре заявила, що займається штучним інтелектом. В травні цього року Марк Цукерберг розказав, що штучний інтелект допомагатиме створювати рекламу у Facebook та Instagram. Зараз тестуються функції з AI для користувачів. Вже зараз Instagram тестує чат-бот зі штучним інтелектом. Цей бот зможе відповідати на запитання, давати поради та допомагати користувачам писати повідомлення. Instagram також працює над тим, щоб дозволити іншим додавати фото та відео до ваших постів. Перш ніж вони стануть видимими для інших, їх потрібно буде схвалити. Помітно, як Instagram інтегрує все більше функцій для того, щоб користувачі створювали Reels та Stories прямо у редакторі застосунка. Платформа тестує інструмент штучного інтелекту для редактора ваших історій, щоб видаляти небажані об'єкти з фотографій. Таким чином, вам не будуть потрібні всі ці сторонні застосунки.
Крім того, незабаром ви зможете позначати групу людей в історії за допомогою однієї згадки. Створивши згадку про групу, будь-хто з учасників групи може використовувати її повторно, щоб автоматично позначити всіх у будь-яких нових історіях. Звучить ніби норм, треба буде потестити. А поки переходимо до наступної новини. Компанія Google постала перед судом за монополізацію ринку пошуковиків. Google платить мільярди доларів за те, щоб її пошукову систему використовували за замовчуванням у браузерах і смартфонах. Тим самим компанія підживлює монопольну позицію, яка збільшує її доходи і одночасно ускладнює її потенційним конкурентам вихід на пошуковий ринок. Таку позицію відстоюватиме американський уряд в антимонопольній тяганині, що розпочалась напередодні, яка обіцяє стати найбільшою в технологічній галузі за десятиліття. Слухання в окружному суді Вашингтона триватимуть десять тижнів. З одного боку виступають представники Мін'юсту США і коаліція генпрокурорів штатів, з іншого боку – компанія Google. За версією сторони обвинувачення, Google зберігає свою частку на ринку веб-пошуку шляхом створення високих бар'єрів для входу і системи зворотнього зв'язку. У Google заперечують, що успіх компанії зумовлений винятково вибором споживачів, і тільки тому виробники телефонів встановлюють її пошукову службу за замовчуванням у рамках угод з розподілу доходів. Домінуюче становище Google утримує шляхом замкнутої монопольної схеми зі зворотнім зв'язком. Вона зміцнює її позиції на ринку і ускладнює вхід для конкурентів. Компанія платить за встановлення її системи як опції за замовчуванням, за рахунок чого отримує більше пошукових запитів, і зі зростанням їхньої кількості компанія накопичує дані, завдяки яким вона покращує якість пошуку і заробляє більше грошей. І це дає Google ще більше ресурсів для оплати статусу пошукової системи за замовчуванням. За версією ж Мін'юсту, компанія усвідомлює цінність цієї опції і платить за неї десять мільярдів доларів на рік. Крім того, Google зробила кроки для обмеження можливостей Apple з розробки конкуруючих продуктів, але ж Apple має у своєму розпорядженні необхідні для цього ресурси. Представник Google Джон Шмідтляйн заявив, що популярність пошукової служби компанії зумовлена безперервним удосконаленням продукту, а не спробами завадити конкурентам. Порівняння судового розгляду зі справою Microsoft у дев'яності роки, на його думку, неспроможне. Microsoft змушувала користувачів встановлювати її браузер у комплекті Windows, а Google бореться за статус пошукової служби як опції за замовчуванням. Microsoft уже не одне десятиліття намагається зміцнити свої позиції в пошуку, але не інвестує в нього і не впроваджує інновацій. На ринку онлайн-реклами Google вже тестує універсальний інструмент підбору оголошень, сумісний з платформою Microsoft. А найкращим показником ефективності реклами є дії рекламодавців. Їх мотивує повернення своїх вкладень, а з невигідної платформи вони в будь-якому разі і так підуть. Отакі справи. А чи вдасться подолати цю гегемонію Гугла, ми дізнаємось в наступних серіях. Спойлер – ні.
А на цьому у нас сьогодні все. Нагадую, лишайте коментар, рандомно оберу переможця. А також переходимо до нас в Instagram та виграємо AirPods. Все, буду бігти готувати для вас наступний топ п'ять. Бережіть себе. До зустрічі!